Іноді люди не обирають IT через багаточисленні міфи та утиски. Та ці жінки довели, що не існує таких професій, які би жінка не змогла опанувати. Чи правда, що для роботи в IT обов'язково мати технічну освіту?
Не обов'язково, але це полегшить шлях і початок в кар'єрі IT, відкриє більше можливостей, але загалом, щоб обов'язково мати, ні. Можна з нетехнічних спеціальностей, з гуманітарних, з будь-яких, головне бажання навчатись і адаптуватись до чогось нового.
Ваша історія потрапляння у IT. На кого навчались, ким мріяли стати, ким працювали?
Навчалась я на видавничо-поліграфічну справу в Національному авіаційному університеті. Вже тоді я зрозуміла, що я хочу побудувати кар'єру в IT, але в мене, як і у всіх, не було досвіду. І перша моя посада була в імейл-маркетингу в невеликій IT-компанії. І з того часу, вже 10 років, я будувала свою кар'єру, займала багато посад, було багато викликів, але також з нульовим знанням і без досвіду можна побудувати досить успішну кар'єру.
Чи підтримували вас ваші близькі у цьому рішенні?
Так, дуже, бо батько в мене лікар, мати вихователька, і це така перспектива до розвитку, і вони дуже за мене вболівали і підтримували.
Що стало вашим вирішальним фактором у зміні професії?
Ну, професію як таку я не міняла, але те, що мене приваблює в IT, це постійна зміна технологій, це постійний розвиток, комунікації, і тому мені дуже подобається, що я все ж таки обрала цей шлях.
IT – це важко? Чи потрібно мати надзвичайні здібності?
Ну, якщо в когось є надзвичайні здібності, то це, мабуть, круто, але будь-яка сфера, вона специфічна, в будь-чому, будь-якій роботі є свої виклики, так само і в IT. Тому чогось надприроднього ні, просто бути дуже наполегливим, терплячим і завзятим до чогось нового.
Чи стикалися ви особисто з упередженнями щодо гендеру під час прийому на роботу у IT?
Так як я вже казала, що за 10 років було всяке, так, бувало, і питання на співбесіді досить такі специфічні, але радує, що в порівнянні з 10 роками назад вже і ставлення до жінок в IT інше, і більше дівчат в IT, і це дуже радує. І сподіваюся, що цей розвиток, він не буде зупинятись.
Які міфи розвіялись при початку роботи у IT?
Те, що це чисто хлоп'яча сфера, що розробники – це чисто чоловіки, ні, дівчат теж Гарних розробниць дуже багато. І міф такий, який дуже розповсюджений, що IT – це одразу старт, одразу купа грошей, і в будь-якому випадку у вас будуть мішки грошей вже через місяць. Це насправді міф, все залежить від здібностей, від завзяття і від того, як швидко ви вчитесь.
Жінка в ІТ сприймається як виняток.
Вже більше як правило.
Які поради ви б дали тим, хто хоче змінити професію?
Пробувати, пробувати багато, різне, бо IT – це дуже обширна тема і обширна сфера. Шукати те, до чого у вас більше здібностей, до чого більше душа лежить. Тому зараз надзвичайно багато відкритих ресурсів, відкритих матеріалів, їх стає все більше. Тому пробуйте обов'язково.
Чи правда, що для роботи в ІТ обов'язково мати технічну освіту?
Ні, я вважаю, що не обов'язково. В мене немає технічної освіти, але я змогла прийти в IT. Звісно, я вважаю, що це завдяки бажанню, завдяки навчанню, наполегливості, не боятися якихось змін і бути готовим до цього. Працювати, багато працювати і дивитися на це як на щось майбутнє, що тобі допоможе. Якщо це твоя мрія, то треба діяти.
Ваша історія потрапляння у IT.
Взагалі я народилась в сім'ї музикантів, і мої батьки дуже хотіли, щоб я була теж музикантом. Я все дитинство провела такое в світі музики, культури, мистецтва. Так, звісно, я маю музичну освіту, але це було, як я сказала, бажання батьків. Я натомість мріяла завжди працювати в банку. Батьки мене підтримали в цьому, я їм дуже вдячна. І так я отримала освіту фінансиста-кредитора. Навчаючись на третьому курсі, захотіла і мені зацікавилось ще право, тож я отримала і цю спеціальність. Вважаю, що втілила свою мрію, бо маю дуже значний досвід у фінансовій сфері. Але потім в моєму житті сталися значні кардинальні зміни – це декретна відпустка і анексія Криму. Разом з чоловіком і дитиною ми вирішили переїхати до Києва. Саме декретна відпустка стала моментом, коли я вирішила щось змінити в своєму житті, спробувати щось нове, переосмислила все. IT мене завжди приваблювало своєю динамічністю, перспективами, можливостями розвитку. Тож я спробувала навчатися на дата-аналітика. Під час навчання я дізналася про бізнес-аналітику, я познайомилася З цим. І я зрозуміла, що для мене це ближче, і випадок зіграв мені на руку. Мені запропонували стажування на позицію бізнес-аналітика, і де я зараз працюю. То я дуже рада цьому шансу, бо документування вимог, виявлення цих вимог, вміння аналізувати процеси, бізнес-процеси, шукати рішення, шляхи рішення їх, спілкування з розробниками, тестувальниками, замовниками, взаємодія з замовником. Це все дуже мені надихає і мені це подобається. І зараз я розумію, що я зробила дуже правильний крок до цього, і я там, де маю бути. Отже, дуже рада працювати в такій великій родині IT-спеціалістів і радію, що маю змогу до подальшого розвитку в цій сфері.
Чи підтримували вас ваші близькі у цьому рішенні?
Мене завжди підтримували мої близькі, я їм дуже вдячна, я розумію, без їх підтримки мені було б значно важче.
Що стало вашим вирішальним фактором у зміні професії?
Я думаю, що саме декретна відпустка стала вирішальним фактором, бо я захотіла спробувати щось нове для себе, відкрити якісь можливості розвитку для себе. І я розумію, що IT мене завжди приваблювало цим, бо це динамічна сфера, тут перспективи, нові якісь виклики, тож я вирішила спробувати.
IT – це важко? Чи потрібно мати надзвичайні здібності?
Ну, я так скажу, що IT – це нелегко, звісно, це виклик, але щось надзвичайного, я вважаю, що ні. Головне мати бажання, головне мати розуміння того, що ти робиш, бути готовим до змін, навчатися, розвиватися. Тож щось надзвичайного вважаю, що ні.
Чи стикалися ви особисто з упередженнями щодо гендеру під час прийому на роботу у IT?
Ні, я вважаю, що мені в цьому плані дуже повезло, бо більше дивилася саме на професійні навички, ніж на статі.
Які міфи розвіялись при початку роботи у IT?
В мене був такий міф, я так вважаю, що я раніше думала, що IT – це більше для програмістів, що програмісти – це більше чоловіки. Але зараз я розумію, що ні, в IT дуже багато працює спеціалістів, це дуже велика сфера діяльності, тут є і аналітики, тут є і тестувальники, і ще дуже багато інших професій.
Жінка в ІТ сприймається як виняток.
Можливо, раніше так, але зараз ні, бо дуже багато жінок зараз все більше і більше працюють в цій сфері. Як я казала раніше, саме тестувальників, аналітиків, менеджер проєктів – це жінки, то зараз це вже не чоловіча сфера, а сфера діяльності розвитку для усіх.
Які поради ви б дали тим, хто хоче змінити професію?
Головне, не бійтеся, пробуйте, пробуйте. Якщо це ваша мрія, то дійте, бо коли як не зараз. І ще дуже погано, якщо ви думаєте, що вже пізно, я там не встигну, ніколи не пізно. Пробуйте і не бійтеся.
Чи правда, що для роботи в IT обов'язково мати технічну освіту?
Мені здається, це упередження. В IT, як в будь-якій галузі, потрібні не тільки розробники, інженери, технічні фахівці. Тут завжди потрібні і менеджери, і маркетологи, фінансисти, ну, аналітики, зрештою. І тут не обов'язково мати технічну освіту. Я, зокрема, вважаю себе гуманітарієм, який потрапив в IT випадково.
Ваша історія потрапляння у IT.
Дуже просто. В один день вирішила, що треба щось міняти. Оцінила свої здібності, скіли, написала резюме, розмістила, через тиждень отримала перший відгук. На наступний день пішла на співбесіду, і до вечора я вже працювала.
На кого навчались?
Я отримала фах економіста-математика, закінчила економічну кібернетику університету Шевченка.
Ким працювали?
Працювала в комерційній компанії у відділі продажів, тоді більше 20 років викладала в вищому навчальному закладі.
Що стало вашим вирішальним фактором у зміні професії?
Просто якось прокинулася, вирішила, що треба щось міняти.
IT – це важко? Чи потрібно мати надзвичайні здібності?
Ну, не скажу, що це легко, ну, в принципі, в будь-якій сфері, щоб досягти успіху, треба наполегливо працювати. IT дуже раціональна і дуже практична галузь. І якщо ти тут вмієш робити щось добре, вмієш створювати цінність, то ти дійсно цінний в цій компанії, отримуєш гарну винагороду. І це, до речі, не останній фактор, який зумовив перехід в IT.
Чи стикалися ви особисто з упередженнями щодо гендеру під час прийому на роботу у IT?
<laughs> Можливо, я щаслива, можливо, просто непробивна. Але якщо говорити про гендерні упередження чи якісь стереотипи, ну, скажімо так, їх на себе я не приміряю ніколи. Я вважаю це якісь сексистські висловлювання, припустимо, зауваження. Я вважаю це ознакою або індивідуального поганого виховання, або дуже дивного почуття гумору. Між іншим, саме часте сексистське зауваження, яке я чую, це Маринка, не матюкайся, ти ж дівчинка. І це <laughs> я кажу сама собі.
Жінка в ІТ сприймається як виняток.
Ні, ні, абсолютно ні. Це, скажімо так, це не виняток, це фіча.
Які поради ви б дали тим, хто хоче змінити професію?
Прийняти рішення і зробити цей крок. Якщо ти хочеш, ти це робиш. Все. Якщо не робиш, значить недостатньо хочеш.
Чи правда, що для роботи в ІТ обов'язково мати технічну освіту?
Ні, я вважаю, це не зовсім коректно, бо, власне, в ІТ, як і в будь-якій сфері, головне – це бажання, наполегливість і готовність вчитися. Вчитися працювати, а це, власне, всюди є. Тому головне, ну, власне, як я вже казала, бажання, а також вміння не здаватися, коли щось не виходить, і колупатися, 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 і так до переможного.
Ваша історія потрапляння у IT. На кого навчались, ким мріяли стати, ким працювали?
Власне, мріяла я стати лікарем, але так вийшло, що я, власне, з родини лікарів і дуже добре з самого дитинства розуміла, що це, ну, не дуже вдячна сфера в Україні. Я подивилася і більш успішні історії лікарські, так, життя, і менш успішні. І коли я підійшла до того віку, коли треба було обирати майбутню професію, я розуміла, що так, я горю медициною, мені подобається, я обожнюю біологію, анатомію, фізіологію, я займаю призові місця на олімпіадах, просто горю цією справою, але я не готова заради неї відмовитись від, можливо, кращого життя, якого я зможу добитися, якщо оберу іншу професію. І коли я для себе це вирішила, постав, власне, питання, а куди йти, якщо не туди, куди хочеться. Мені, насправді, з вибором допомогла мама, про що вона не втомлюється мені нагадувати, я не втомлююся їй казати дякую. Вона просто запропонувала, а подивись в сторону IT, можливо, щось тобі сподобається. Я от досі пам'ятаю, кілька місяців тільки робила, що намагалася з книжечкою, з словариком знайти, правильно перекласти слова, тому що в основні посилання були на англійській чомусь. І тоді я помітила кібербезпеку, спочатку відмахнулася, потім повернулася, ходила, ходила вокруг неї, то це, та ні, та може все ж таки, та ні, та я не зможу. Але врешті-решт я поступила саме на кібербезпеку. І зараз, коли я вже працюю більше 5 років саме в цій сфері, я дуже рада, що зробила саме цей вибір. І що я не побоялася тоді, що я все ж таки пішла, куди мені захотілося, І де я була не впевнена, але я хотіла.
Що стало вашим вирішальним фактором у зміні професії?
Ну, спочатку мені сподобалось слово. Да, коли я вперше його прочитала, кібербезпека, звучить цікаво. Тим паче, це був тоді 15-й рік, начебто інформатизація все сильніше вривалася в наше життя, вже мобільний інтернет більш доступний, ніж 2G за 2 гривни на день в Київстарі. Да? І начебто щось десь і цікаво, бо медіа все ж таки, начебто ж треба щось цікаве, щоб не просто сидіти тикати клавіші, ну, як людина, яка не в сфері думає, так, а щось хотілося робити. І тоді я почала читати, більш досліджувати цю тему, але насправді, коли я ще готувалася тільки до вступу і вирішила вступати на кібербезпеку, я ще не уявляла, що насправді все тільки починається. Бо, як виявилось, кібербезпека – це цілий свій світ. От є океан IT, в ньому є море кібербезпека, і воно глибоке-глибоке. І там є різні інженерні спеціалізації, і більш аналітичні, і взагалі все, що завгодно, тільки що може прийти на думку. І вже, власне, коли я опинилася в сфері кібербезпеки, я почала шукати саме до себе, що мені буде цікаво. Мені було цікаво більш аналіз, аналітика, да, пошук чогось нового, або ж просто дослідження якихось налаштувань. Таким чином, я якось цікавим маневром опинилася саме в аудиті в сфері кібербезпеки.
IT – це важко? Чи потрібно мати надзвичайні здібності?
IT – це не важко, IT – це більш про наполегливість. Тобто, якщо людині важко довго на чомусь сконцентруватися, або терпляче шукати якусь інформацію, або працювати над собою, тоді далі неї IT може бути важке. Але якщо вона готова, вона хоче, то в неї все вийде.
Чи стикалися ви особисто з упередженнями щодо гендеру під час прийому на роботу у IT?
Ні, упереджень не було. Можливо, мені просто так пощастило з тим часом, коли я йшла працювати вже. Але ні, упереджень не було. І, власне, я навіть коли вчилася, десь треть нашої навчальної групи це були саме дівчата.
Які міфи розвіялись при початку роботи у IT?
Міфи, що це клац-клац і все готово. А також мій улюблений міф, який я не втомлюся розвіювати у моїх родичах, що коли ти айтішник, то це не значить, що ти можеш полагодити праску, стиральну машину чи холодильник. Воно не так працює.
Жінка в IT сприймається як виняток.
Колись, можливо, це було і правдиве твердження. Наразі все ж таки ні. Бо чим далі, тим більше, власне, жінок стають в ІТ, більш розмиваються кордони, напевно, власне. Це стає нормою, і я цьому рада.
Які поради ви б дали тим, хто хоче змінити професію?
Вірити в себе, наполегливо працювати, і якщо ви дійсно цього хочете, якщо ви готові заради цього саме працювати, а не сидіти, думати і листати сторінки в соцмережах, тоді у вас все вийде.
Чи правда, що для роботи в IT обов'язково мати технічну освіту?
Ні, абсолютно неправда. Це міф, який, я думаю, створюють люди, які дуже бояться за свою професію. Насправді в IT абсолютно в будь-яку професію, на будь-яку посаду можна прийти з будь-якою освітою. Я навіть знаю лідів в дуже великих українських аутсорсингових компаніях, яких навіть нема вищої освіти. Тобто вона не технічна, її взагалі немає. Плюс навіть я людина, в якої не технічна освіта, в мене медична освіта і педагогічна освіта. Тому я також є прикладом того, що в IT можна потрапити з будь-якою вищою освітою.
Ваша історія потрапляння у IT. На кого навчались, ким мріяли стати, ким працювали?
По вищій освіті я психолог, магістр практичної психології, але я вже на той момент знала, що я хочу працювати в бізнесі, я хочу працювати з великими масивами людей. І тому HR-ство це було досить таки цікава нова професія, коли я в неї заходила. Але HR я починала працювати в ретейлі і в фармі. Але через кілька років я зрозуміла, що насправді я хочу в IT. Ні, не через які причини, чому більшість людей, а тому що в IT зовсім інші цінності, зовсім інший підхід до людей, до взаємодії між людьми, і це було мені досить близько. І тому я хотіла потрапити в IT. Насправді я десь півроку подавалася в IT-компанії, і одна з компаній мені запропонувала роботу. Це була позиція не в Києві. Я навіть виїжджаючи з Києва, така: все, я переїжджаю з Києва на все життя, але насправді через кілька місяців мене вже повернули в Київ на позицію регіонального керівника.
Чи підтримували вас ваші близькі у цьому рішенні?
Ну, насправді треба розуміти, що IT-сфера – це така ж сама сфера, як і будь-яка, в якій є свої сильні сторони, слабкі сторони, тому це просто робота, просто сфера. Не бачу сенсу її виділяти в щось окремо.
Що стало вашим вирішальним фактором у зміні професії?
Ну, насправді, якщо ми кажемо саме потрапляння в IT, то знову-таки це про цінності і про комунікацію. Це досить відкрита комунікація, Фактично в IT-сфері немає дискримінації, дуже поважливе ставлення один до одного, принцип відкритих дверей, коли ти можеш з будь-ким говорити на будь-які теми, можеш будь-до кого підійти і вирішувати будь-які питання. Насправді так, це специфіка IT, і вона дуже мені підходить. Не факт, що буде всім підходити, але мені з цим зручно.
IT – це важко? Чи потрібно мати надзвичайні здібності?
Ну, будемо чесні, будь-яка сфера важка, так? Якщо ви потрапите в медицину, я думаю, там буде набагато важче. Тому ні, я не думаю, що IT-сфера важка. Якщо ти готовий вчитися, якщо ти готовий вникати в щось нове, треба розуміти, що IT-сфера – це сфера, яка постійно видозмінюється, так? На фоні тієї ж медицини ти можеш користуватися знаннями, які відносно там їм уже 100 років. Ну, я жартую, але тим не менше, так? То в IT буквально кожного дня щось нове, те, що сьогодні класне, завтра воно вже може бути застарілим і взагалі не використовуватися. І тому специфіка IT саме в швидкості змін. І тому, звичайно, в даній сфері треба розуміти, що ти муситимеш постійно вчитись, на відміну від інших сфер, які також по-своєму складні, просто у них інші складності.
Чи стикалися ви особисто з упередженнями щодо гендеру під час прийому на роботу у IT?
Ні, я не стикалася з гендерною дискримінацією. Треба просто відмітити, що раніше дівчат в цій сфері було менше, тому що історично склалося, що ж хлопців є комп'ютери, вони раніше з ними починають щось робити. І, відповідно, зрозуміло, що в 90-х, 2000-х в цій професії, ну, там на 90% вона була чоловіча. Наразі, навіть в нашій компанії у нас 33% це жінки.
Які міфи розвіялись при початку роботи у IT?
Насправді, я думаю, в кожного міфи виключно в своїй голові, тому що от прям сказати, що є якісь міфи, я б не сказала. IT – це важко, але й будь-що, ну, легко тільки там, де ти нічого не робиш, лежиш на дивані. А якщо ти щось робиш, то вже буде важко. На дискримінації, як я сказала, немає. По віку, те, що там тільки одна молодь, це також неправда, це все дуже залежить від компаній. Є компанії, навпаки, в яких тільки люди, яким образом там 50-55, так, навіть знаю 60. Є ті, які 18. Тому насправді всі компанії різні, треба просто шукати компанію, яка буде підходити особисто вам.
Жінка в IT сприймається як виняток.
Я взагалі, чесно кажучи, не розумію гендерних розподілень, тому що я багато займалася свій час спортом, і як мій тренер казав, якщо ти вважаєш, що ти жінка, тобі нема що робити в спорті, ну, я маю на увазі в боротьбі. Тому і в бізнесі в мене те ж саме. Якщо ти думаєш, що ти жінка, значить ти сидиш на кухні образно, так, і виховуєш дітей. А в бізнесі, в роботі я взагалі не розумію гендерних речей, тому що це робота, вона має залежати від твоїх інтелектуальних здібностей, а не від того, з якими X, Y хромосомами ти народився.
Які поради ви б дали тим, хто хоче змінити професію?
Ну, якщо хочете, то змінюйте. Не чекайте ідеального дня, насправді він ніколи не наступить, тому що будь-який день вам буде здаватися, що це найгірший день для змін. Але ні, якщо ви хочете щось змінювати, починайте змінювати. Якщо зробили там енну кількість кроків і зрозуміли, що то не ваше, значить змінюйте в чомусь іншому. Але якщо душа просить, міняйте.
IT – це можливості для кожного. Неважливо, ким ти була раніше. Головне, ким ти можеш стати завтра.